Уродженець республіки Інгушетія ошукав луцького пенсіонера на понад сто тисяч гривень. Виманив гроші з довірливого дідуся, прикинувшись по телефону працівником лікарні. Мовляв, син лучанина потрапив у Д Т П і нині треба чималі кошти на операцію. Зловмисника досить швидко затримали, ба більше, за цей час ошуканий дідусь і шахрай навіть пішли на мирову.
Як розповів прокурор, події стались в липні цього року. В одній з квартир Луцька задзвонив стаціонарний телефон. Голос в слухавці повідомив вісімдесятидворічному лучанину, що його син попав в Д Т П. Нині в лікарні треба гроші на дороговартісну операцію. Літній чоловік, почувши це, сказав, що має сто п'ятдесят тисяч гривень і двісті доларів.
восьмого липня двадцять третього року близько одинадцятої години прибув у місто Луцьк, де, назвавшись Ковалем Андрієм Геннадійовичем, шляхом обману, повідомивши неправдиві дані потерпілого Чікіна, отримав грошові кошти в сумі на загальну суму сто п'ятдесят сім тисяч гривень, чим вчинив кримінальне правопорушення, е, а саме заволодіння чужим майном шляхом обману, шахрайство, вчинено за попередньою змовою групи осіб, що завдало значної шкоди потерпілим.
Коли дідусь зрозумів, що сталося, гроші були вже у псевдопрацівника лікувального закладу. Однак з ними ж його й затримали правоохоронці, які подались на пошуки зловмисника буквально за гарячими слідами. З тих пір чоловік перебуває під вартою. Ба більше, як з'ясувалось, сторони підписали мирову угоду, і дідусь тепер не має жодних претензій до того, хто виманив у нього гроші.
Підписано е, обома сторонами даної угоди про примирення, керуючись також нормами Кримінального процесуального кодексу, не порушуючи права.
Як стало відомо під час засідання, обвинувачений вже повернув більшу частину видурених грошей своїй жертві.
Сума в розмірі сто двадцять п'ять тисяч п'ятсот повернуто потерпілому. Останній не має жодних претензій до обвинуваченого Ісаєва. Частину невідшкодованої суми шкоди в сумі двадцять чотири тисячі чотириста вісімдесят три гривні сімдесят дві копійки за домовленістю сторін угода обвинувачений зобов'язується відшкодувати протягом одного року після звільнення з місць відбування покарання.
Між тим, як виявилось, уродженець Інгушетії є особою без громадянства і має за плечима судовий вирок за вбивство.
На даний час ви громадянином якої держави являєтеся?
Жодної.
Особа без громадянства, все вірно?
Так.
Освіта у вас яка?
Середня.
Десь працювали до затримання?
Неофіційно.
Проживала, де ви
Одеса.
раніше були судимі, так?
Так.
Востаннє вироком е, Суворовського районного суду міста Одеси третє шосте двадцять друге Частина перша сто п'ятнадцята, одинадцять років позбавлення волі, звільнилися по відбуттю третього шостого двадцять другого. Відповідає дійсності?
Так.
Як вдалося дізнатись з вироку суду, ці події, за які він одержав одинадцять років тюрми, мали місце ще в дві тисячі шістнадцятому році в одному із сіл Одещини. Він, випивши вина в компанії свого знайомого, згадав, що знімав житло в жінки, але там майже не жив. Відтак вона винна йому грошей. Навідавшись до господині дому, слово за слово розпочався конфлікт.
Пройшовши до кімнати, стали з потерпілою спілкуватися. В процесі розмови, слово за слово, вона стала кричати, висловлюватися образливими словами на його адресу. Не стримавшись, він штовхнув її, від чого вона впала, вдарившись об ручку дивану. Потерпіла продовжувала його ображати, внаслідок чого у нього виникла агресія. Підійшовши до неї, схватив за шию, утримуючи руками, задушив.
Звільнився чоловік в червні цього року, а вже в липні попався правоохоронцям з видуреними у луцького пенсіонера грошима. Луцький міськрайонний суд визнав винним обвинуваченого у шахрайстві, але, взявши до уваги узгоджене сторонами покарання в мировій, призначив йому один рік позбавлення волі, термін якого обчислюватиметься фактично з дня затримання, тобто з липня цього року. А поки вирок не набере законної сили, чоловік продовжить своє перебування під вартою. Юлія Остапович для новин на часі.